А що, як найгостріші рани ми отримуємо не від ворогів, а від тих, хто мав би нас захищати? Уяви собі день, коли всі мають святкувати любов. Весілля, посмішки, фото. Але замість радості – шпильки, жарти, які ріжуть по-живому. І найгірше – це не слова, а те, хто їх говорить, твоя сестра і твоя мати. Саме тоді, коли ти вже навчилась стояти на ногах сама, тебе знову намагаються вбити словами, назвати тебе не жінкою, не людиною, а продуктом, матір'ю-одиначкою, помилкою. Чому ми досі мовчимо, коли нас принижують? Чому дозволяємо рідним переписувати наші історії, вириваючи найсвітліші сторінки? І ось ти стоїш з дитиною за руку, і на тебе знову дивляться як на меншу, як на несправжню. Але є одна річ, яку вони не врахували. Ти більше, ніж їхні ярлики. Іноді, щоб зламати прокляття поколінь, потрібен не героїзм, потрібна лише правда. Вголос. І той, хто бачить тебе справжню. Ця історія не для слабких. Вона про силу, що мовчки росла у тіні. Про те, як іноді незнайомець може побачити в тобі більше, ніж ті, хто виховував тебе. І як найбільші зміни починаються з болю, що нарешті перестаєш терпіти. Хочеш знати, що сталося далі? Олена, бухгалтерка з Чернівців, самостійно виховує шестирічного сина Маркіяна після смерті чоловіка на будівництві. Вона стикається з прихованим осудом з боку матері Катерини та молодшої сестри Ярини, яка завжди була улюбленицею. Деколи справжню силу видно не в гучних словах, а в тихих ранках, коли жінка без жодної скарги варить кашу, заплітає сину косичку і йде працювати з болем у серці. Олена саме така. Її чоловік загинув на будівництві три роки тому, залишивши їй не тільки дитину, а й тягар відповідальності. Але замість того, щоб ламатися, вона стала опорою. Її мама, пані Катерина, завжди вважала, що жінка має знати своє місце. А Ярина, молодша, блискуча, заможна, дивиться на сестру як на поразку, не розуміючи, що саме в тиші народжуються герої. Катерина не говорить прямо, але її погляди голосніші за слова. «Ти добре тримаєшся, як для самотньої мами». Це фраза, що залишає слід. Ярина ж ніби змагається в усьому – в одязі, у статусі, у блиску. Але Олена не змагається, вона не грає за чужими правилами. Її пріоритет – щоб Маркіян зростав в любові, а не у тінях чужих амбіцій. Бо родина – це не те, що показують на фото, це те, що відчувається в серці. І в серці Олени росте неспокій, чи не настав час перестати мовчати?
Життя вчить: справжня гідність – це не коли тебе хвалять, а коли ти залишаєшся собою навіть під тиском. Олена читає вечорами «Сім звичок високоефективних людей» українською, шукаючи в кожному розділі підказки, як бути сильною, але не озлобленою. Бо іноді найкраща помста – це просто жити добре. І хоч вона ще не знає цього точно, але хтось у її житті вже почав бачити цю силу. І цей хтось зовсім не Ярина. Олена та Маркіян вирушають на заручини Ярини. Там вони відчувають тонкий осуд з боку родини. Ярина знайомить їх зі своїм нареченим, Артемом, який вражає Олену своєю щирістю і теплою увагою до хлопчика. Свята в Україні особливі, але іноді за вишиванками, солодкими пирогами та усмішками ховається те, про що не заведено говорити. Коли Олена приїхала на заручини до сестри, вона одразу відчула – вони не чекали на неї з теплом. Її присутність була формальністю. Проте в тій холодній атмосфері з'явився промінь світла – Артем. Не той типаж, якого зазвичай обирають для параду статусу. Але він відразу звернув увагу на Маркіяна, присів поруч, поговорив з ним, навіть пожартував про динозаврів. І це не залишилось непоміченим. Олена звикла, що чоловіки дивляться крізь неї, особливо якщо дізнаються, що вона мати-одиначка. Але Артем був інакшим. Він не говорив з висоти, не розпитував зі співчуттям. Він просто бачив людину. Таку просту, але рідкісну рису. І навіть мама Катерина, яка спочатку здавалася захопленою ним, почала косо поглядати, коли побачила, що Артем проявляє симпатію не лише до Ярини. Це була нова динаміка, і вона викликала напругу. Не лише в повітрі, а в самому серці Олени. Іноді буває достатньо одного погляду, однієї щирої усмішки, щоб хтось почав вірити в себе знову. Артем, здається, не усвідомлював, що робить. Але кожен його жест, кожне слово до Маркіяна було як вода на спраглу землю. Бо коли життя тебе багато разів ігнорує, ти вчишся не чекати нічого. Але саме тоді, коли нічого не чекаєш, приходить щось або хтось, і все змінюється. Під час вечері Ярина і Катерина насміхаються з Олени, називаючи її зайнятою мамою-одиначкою. Артем, явно збентежений, демонструє підтримку і щирий інтерес до Олени та Маркіяна. Є речі, які болять більше, ніж прямі образи, це жарти, зроблені з посмішкою. Під час вечері все виглядало ідеально на поверхні, келихи дзвеніли, пироги ще парували. Але Олена знала – шторм ховається в поглядах і словах.
«Ну що, встигла прийти, хоч як мама-одиначка, напевно, в тебе завжди купа справ». Ярина посміхалася, а Катерина тихенько хіхікала поруч. Це було не про гумор, це було про статус, про те, щоб ще раз підкреслити – ти інша, ти нижча. Артем завмер. Його погляд пробігся між трьома жінками, ніби шукаючи, чи ще хтось чув цю непристойність, але не мовчав. «Зайнята, значить відповідальна, це навіть красиво», – сказав він, наливаючи Маркіяну компот. Його голос був спокійним, але в ньому була сила. Бо підтримати когось публічно – це не просто доброта, це позиція. І в ту мить він не просто підтримав Олену, він кинув виклик правилам гри у цій родині. Це стало першим справжнім потрясінням для Катерини. Вона не звикла, що хтось сперечається з її оцінками. А Ярина, яка до цього почувалася господинею вечора, втратила ґрунт під ногами. Олена не чекала на захист. Вона звикла сама себе рятувати. Але коли хтось не знецінює, а визнає, це як ковток повітря після довгого занурення. І вперше за довгий час вона подумала, а може, цей вечір не просто ще один привід для болю. Артем починає все більше зближуватись з Оленою, допомагає з підготовкою до весілля та натякає, що пам'ятає її з минулого. Це пробуджує у Олени давно забуті спогади. Є люди, які з'являються в нашому житті тихо, майже непомітно. Але кожен їхній крок залишає відбиток. Артем став з'являтись у буденності Олени все частіше. То подзвонить запитати, як справи з бухгалтерією в дитсадку, то несподівано запропонує відвести пироги до весільної зали. Вона не звикла до такої уваги, але ще більше її збентежило щось інше – його фрази. «Ми вже бачилися колись, правда ж?» – сказав він одного разу, дивлячись їй прямо в очі, і в грудях щось стиснулося. Вона згадувала обличчя з минулого – лікарня, волонтерство, маленька дівчинка з косичками, тиша у палаті. Було щось таке в голосі Артема, що звучало знайомо, як забута мелодія. Але вона не наважувалась питати. Надто боїться зробити помилку, виглядати смішною. Та в глибині душі вже почала вибудовувати мости між тим, ким була тоді і ким стала зараз. А між тими мостами з'явився він, той, хто не дивився на неї через призму її статусу. Є спогади, які ми ховаємо, бо думаємо, що вони більше не мають сили. Але іноді саме вони відкривають двері до нового життя. Артем, можливо, не усвідомлював, яку бурю запускав у серці Олени своїми простими словами. Але вона вже не могла зупинити цей процес. Бо іноді, коли хтось пригадує тебе, ти починаєш пригадувати себе. Артем просить Олену стати хресною на весіллі, що викликає лють у Ярини та Катерини.
Олена погоджується з нерішучістю, намагаючись зберегти мир. Коли Артем сказав: «Олено, я хочу, щоб саме ти була хресною на нашому весіллі», у залі запанувала тиша, яка била сильніше за грім. Усі погляди вперлися в нього, а тоді – на неї. Ярина сиділа, ніби проковтнула лимон, а Катерина зробила вигляд, що не почула. Але Олена чула кожне слово. І серце її билося швидше не від радості, а від змішаних почуттів – подяки, страху, сум'яття. Вона не просила такого визнання, але воно прийшло. Вона пам'ятає, як Катерина колись сказала: «Тобі завжди тільки залишки, бо ти сама так себе ставиш». І тепер, коли залишки стали центральним місцем, система дала збій. Артем, здається, навіть не помітив ефекту. Він просто обирав серцем. А Олена вагалась. Не тому, що не хотіла, а тому, що знала – цей крок викличе бурю. Але іноді, щоб вийти з тіні, треба наважитись зробити крок уперед. Навіть якщо навколо зневага й мовчазна війна. Вона погодилася. Голос був тихий, але твердий. Артем усміхнувся. Ярина скрипіла зубами. Катерина зціпила губи, а Олена стояла. Непереможена, не горда, просто справжня. Уперше за довгий час вона побачила – її теж можуть обирати, не з жалю, а тому, що вона є. І, можливо, далі це відкриття стане ще глибшим, бо попереду той самий день весілля. Під час весільної промови Ярина принижує Олену публічно, використовуючи образливі жарти. Катерина підтримує її коментарями. Артем, розлючений, зупиняє все. Весілля – це про любов, родинність, єдність. Принаймні так мало би бути. Але коли Ярина піднялася для своєї промови, її усмішка була холоднішою за січневий вітер. Дякую, що прийшли всі, навіть ті, хто зазвичай не має часу через своє, ну, самотнє материнство і нескінченну роботу з цифрами. Гості засміялись з ввічливості. Олена – ні. Бо це був удар. І вона знала, за цим сміхом стара гра. Гра, де вона завжди мішень. Катерина замість зупинити цю жорстокість додала: «Оленка в нас завжди така зайнята, навіть на весілля ледве вирвалася». Ці слова були як отрута в меду, але цього разу Олена не була сама. Артем поставив келих на стіл, підійшов до мікрофона, і все змінилось. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалась вогняна межа.
Я не дозволю знущатись із людини, яка має більше гідності в мовчанні, ніж деякі у промовах. Мовчанка впала на залу, мов грім. Це був момент, якого ніхто не чекав. Весілля, яке мало стати кульмінацією родинної ідилії, стало викриттям. Олена сиділа нерухомо, але всередині щось розквітало. Не тому, що хтось заступився, а тому, що нарешті хтось сказав уголос те, що вона приховувала в собі роками. Вона варта поваги. І тепер більше не буде мовчати. Бо після таких слів події тільки починають набирати обертів. Артем відкриває правду про свій зв'язок з Оленою. Вона була волонтеркою в лікарні, де померла його сестра, і її доброта залишила в ньому глибокий слід. «Ви всі, можливо, не розумієте, чому я зробив свій вибір», – почав Артем, стоячи перед здивованими обличчями. «Але я пам'ятаю одну жінку в лікарні у Львові, коли моя сестра Олеся помирала від лейкемії. Це була медсестра? Лікарка? Ні. Це була жінка, яка приходила без зарплати, читала Олесі казки, приносила мед із гір, гладила їй волосся, коли вона плакала». Артем зробив паузу, а потім подивився на Олену. Це була вона, і я не забув. У залі було чути, як падає виделка. Ярина зніяковіла. Катерина мовчала, наче проковтнула свої слова. Олена не дихала. Вона не очікувала, що її минуле знайде шлях сюди, у цей зал, до цього столу. Вона робила все це без очікувань. Просто тому, що так підказувало серце. А тепер це саме серце билося так сильно, що, здавалося, його почує кожен у залі. Артем пам'ятав не її зовнішність. Він пам'ятав тепло. І в тому було все. Доброта має пам'ять довшу, ніж образи. Іноді ми не уявляємо, як наші вчинки, навіть найменші, можуть змінити чиєсь життя. Олена не чекала подяк, вона навіть не пам'ятала імен. Але Артем пам'ятав її душу. І це відкриття зробило її важливою, не як сестру Ярини, не як дочку Катерини, а як жінку. І з цього моменту ні для кого з присутніх вона більше не буде просто бухгалтеркою з дитиною. Артем розриває стосунки з Яриною просто під час весілля і йде разом з Оленою та Маркіяном. Вони діляться моментами тиші, роздумів і починають справжній новий розділ разом. «Я не можу цього продовжувати», – сказав Артем, знімаючи обручку ще до того, як прозвучало «так». Ярина намагалася вдавати, ніби не чує, але її обличчя зблідло. Катерина підвелася, щоб зупинити сина, якого вона ще хвилину тому вважала ідеальним зятем. Але було пізно. Артем взяв Маркіяна за руку, подивився на Олену, і вона, попри весь шок, пішла слідом. Це не був втеча, це було визволення. Вперше за довгий час вона не тікала, а йшла вперед. Вони не говорили багато того вечора. І не потрібно було.
Маркіян, притулившись до Артема, заснув у машині. Олена дивилася у вікно й мовчала. В душі шторм. Але це був інший шторм, той, що змиває старі страхи. «Я не знаю, що буде далі», – прошепотіла вона. Артем відповів: «Я теж. Але я знаю, що більше не хочу відпускати тебе». І в цій простій фразі було щось глибше, ніж будь-яке зізнання в коханні. Було обіцянка бути поруч, без ілюзій, без гри. У сільській кав'ярні під Чернівцями вони пили чай з липи. Артем дозволив собі вперше розсміятись від серця, а Олена вперше за довгий час не думати, що буде завтра. Це не було ідеальне кохання з кіно. Це було реальне життя, яке починалося з поваги, тиші й вибору бути справжніми. І саме з цієї тиші скоро почне народжуватись нова мрія. Минає кілька місяців. Олена відкриває власну справу за підтримки Артема. Вони разом відвідують могилу Олесі, зберігаючи пам'ять про неї як про нитку, що їх поєднала. Весна прийшла до Чернівців, і з нею нове життя. У скромному приміщенні поряд із ринком Олена відкрила бухгалтерське бюро «Лада», назване на честь слов'янської богині гармонії. Артем допомагав із документами, сам зробив вивіску. Усе було просто, але справжньо. І коли перший клієнт переступив поріг, Олена зрозуміла – вона більше не боїться. Не боїться почати з нуля, не боїться помилитися, бо цього разу вона йде не сама. Одного недільного ранку вони вирушили на Львівщину. Маркіян тримав у руках білий букет, Артем – свічку, Олена – тишу. На могилі Олесі не було гучних промов, тільки тиха вдячність. Вдячність за те, що навіть біль може з'єднувати. Вдячність за те, що в найтемніші часи чужа доброта може стати світлом, яке веде через роки. Вони стояли поруч, як родина, не за кров'ю, а за вибором. І саме цей вибір змінює долі. Повертаючись, вони довго мовчали. Але у цій мовчанці було більше сенсу, ніж у тисячі слів, бо коли хтось був поруч у найважчий момент твого життя, ти більше не сумніваєшся, це справжнє. Олена відчула, що пам'ять – це не лише про минуле, це про те, як ми живемо далі. І вона знала – попереду ще багато доріг, але тепер у неї є шлях, є підтримка, є мета. У переддень Різдва Олена, Артем і Маркіян святкують разом. Катерина, тепер ізольована, намагається відновити контакт, але стикається з холодом, породженим її власними вчинками. Історія завершується думкою, що справжня родина – це любов і повага, а не лише кров. Різдво в Карпатах – це не лише сніг і колядки, це сам родинне тепло, справжнє, а не надумане.
У невеликій хатині, прикрашеній власноруч зробленими іграшками, Олена, Артем і Маркіян готують кутю, сміються над спогадами і дарують один одному те, що не купиш – присутність. Це не розкіш, не фуршет, не ідеальне фото для соцмереж. Це справжнє Різдво. І в тій тиші за тріском дров Олена почувається щасливою. Нарешті по-справжньому. Аж раптом телефон сповіщає про нове повідомлення. Можна поговорити. З Різдвом. Мама. Катерина. Жінка, яка не помічала, поки не втратила. Її слова більше не мають тієї сили. Бо рани, які вона залишила, зарубцювались не злістю, а свободою. Олена читає і не відповідає, не з образи, а з поваги до себе, бо є різниця між пробачити і повернутись. І іноді любов до себе вимагає мовчання. І от в той самий момент, коли всі дивляться на небо в очікуванні першої зірки, Маркіян бере Артема за руку і шепоче: «Тату?» Артем не відповідає словами, лише обіймає. І в цьому обіймі більше істини, ніж у всіх родинних зв'язках, що не витримали перевірки часом. Бо сім'я – це не кров, це вибір, і коли вибирають тебе щиро, без умов, ти вже більше ніколи не сам. То скажи чесно, скільки ще разів ти дозволиш принижувати себе мовчки? Скільки ще свят витримаєш із фальшивими усмішками тих, хто тебе ніколи не бачив по-справжньому? Бо в певний момент життя перестає вибачати твоє мовчання, воно починає штовхати тебе до рішень. І якщо ти зараз читаєш ці рядки, це вже не випадковість, це твій знак. Бо справжнє щастя не приходить, поки ти не обираєш себе. Коли востаннє ти дозволяла собі мріяти без страху, бути почутою, бути обраною не з жалю, а з поваги? Можливо, прийшов час переписати свою історію, без старих голосів у голові, без страху виглядати егоїсткою. І точно без дозволу тих, хто ніколи не жив твоїм болем. Бо ти не продукт, ти новий початок, ти приклад. І якщо хтось уже бачив у тобі силу, може, пора й тобі побачити її сама. Якщо ця історія торкнулась твого серця, не мовчи. Напиши, що ти відчула. Постав вподобайку, підпишись на канал і увімкни сповіщення, бо тут ми не боїмося говорити правду. І пам'ятай, іноді одна історія здатна змінити твоє життя. Може, ця саме така?